Синдром Ашермана – це такий патологічний стан, який може бути причиною ненастання вагітності. Синдром Ашермана також називають внутрішньоматковими синехіями. Проявляється він у вигляді так званих злук або синехій, або ще називають рубцова тканина, які можуть виникати в порожнині матки або в цервікальному каналі. Найчастіше такий стан виникає у жінок, які мали в анамнезі якісь хірургічні втручання в порожнині матки, наприклад, розширення та вишкрібання цервікального каналу та порожнини матки. Група ризику – це жінки, яким проводились такі процедури під час настання вагітності. Наприклад, якщо у жінки була діагностована завмерла вагітність, тобто вагітність, яка перестала розвиватися, або проводилося хірургічне переривання вагітності за певними показами. Також синдром Ашермана може виникати у пацієнток, яким проводилася гістерорезектоскопія та видаляли міому, яка деформувала порожнину матки. Дуже рідкою причиною синдрому Ашермана може бути в нашому регіоні генітальний туберкульоз або шистосомоз. Стосовно класифікації, значить, Американське товариство репродуктивної медицини виділяє три ступені тяжкості цього стану. Це може бути легка, середнього ступені тяжкості та тяжка стадія. Оцінюють кількість цих синехій або злук. Якщо вони займають менше 1/3 порожнини, це легка ступінь, якщо до 2/3 – це середня ступінь тяжкості, при цьому значно зменшується кількість менструальних виділень у жінки. І при тяжкій формі синдрому Ашермана у жінки діагностується вторинна аменорея, тобто немає місячних, і злуки можуть закривати майже всю порожнину матки. Лікування цього стану є хірургічним. Проводить його гінеколог-хірург, який володіє технікою гістерорезектоскопії. Зазвичай, особливо при тяжких ступенях цього захворювання, лікування полягає в тому, що ці злуки видаляються хірургічно, найчастіше ножицями, якщо треба, використовують ще додаткові інструменти, і робиться це під контролем УЗД або під лапароскопічним контролем при потребі. Після цього лікар дає рекомендації стосовно того, як запобігти рецидиву, щоб не було повторних злук. При тяжкій формі синдрому Ашермана ми досить часто рекомендуємо через 2-3 місяці проведення second look гістероскопії для того, щоб оцінити порожнину матки. Будьте здорові, якщо вам потрібна консультація чи наша допомога, чекаємо вас в клініці доктора Медведєва.